Детонатор. Живлення.
Є картинка.
Готовий.
Все, я полетів.
Гори, тварюко, в пеклі гинь, за Бучу, Маріуполь, Крим, за всі страждання.
Привіт.
Вітання, друже, щастя, здоров'я.
Як ви вважали американський прапор я бачу?
О, так это ж э, Starlink. Это Starlink американский.
Та я знаю, я знаю.
А так вообще хорошо.
Що там? Сьогодні щось попадається цікаве вам?
Е, Ні, е, тільки включився, тому е, вітаю вас, друже, дуже приємно.
Що скажете про ситуації політичні? Які є у вас якісь, як кажуть, надумки?
М,
Ці переговори там зараз засекретили ж, про що вони там говорять, ніхто нічого не знає, нічого.
Та фігня це все. Все буде вирішуватися так, як е, буде на полі бою.
На полі бою. Так, я
Звичайно. А там можна підписати все, що, що завгодно, і цими паперами там розмахувати. І потім, коли, е, так сказать, скажімо так, піде якийсь там наступ чи очередна агресія, і ми тоді папірці ці е, дістанемо і будемо окупантам росіянським оці папірці показувати. Це фігня повна.
Ну, про це знаєте, що го- е, говорить е, цей пункт про скорочення армії? От я їх всіх питаю, а чому ви хочете скоротити українську армію? Якщо ви не збираєтесь на українську армію, на Україну нападати, чому для вас так важливо, щоб е, було там шістсот тисяч, чи скільки вони хочуть?
Е, так пусть тоді і Росія е, до, е, до такої ж кількості скоротить свою армію.
Що ви на нас не напали? Так само. І виходить, що е, це вперше в історії ми, ми повинні якби капітулювати, що країна-агресор, е, е, умови, це ж після Першої світової Німеччину ж обмежили дуже сильно і в армії, і в виробництво зброї. Вони, <clears throat> вони ж були, якби вели агресивну війну, вони цю війну програли, їх е, обмежили. А тут виходить, Україна повинна обмежити себе майже в всьому. Тільки, як ви, як ви правильно сказали, за цей папірчик, який нічого не вартий, <clears throat> вони ж будуть провокувати абсолютно на всіх фронтах, оці провокації, і потім знову нападуть, а то вже армія ж контролювати, хто буде кількість армії? Вони що будуть, дивіться, вони ж потім будуть комісії ці е, робити для контролю, е, які будуть складатися з російських генералів, будуть їздити по частинам, так? Якось, у, у, хто буде предо-, предоставляти їм кількість військових в Україні? Будуть комісії, які будуть складатися, як вони захочуть, з російських генералів.
Ну, це будуть розвідники, чи розвідники європейські, чи американські, продажні, чи російські. Тут я, скажімо так, великої різниці не бачу. Ні, це повна фігня.
Тому насправді я все ж таки думаю, що нічого з цього не буде. Це просто, як це, імітація оргазму, імітація якихось домовленостей. А позиції настільки різні, що домовитися ні до чого конкретного такого не буде. І все одно війна буде продовжуватися, напевно, і, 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 і все буде залежати від нас, від продажної Америки і від, на жаль, зараз слабкої Європи.
Ну, по-простому, е, росіяни хочуть, щоб Україна втратила свою державність, Україна хоче зберегти свою державність. Це щоб так сказати, як воно є. По-іншому я, я це ніяк не бачу.
Е, не тільки росіяни хочуть знищити не тільки державу, а знищити українців.
Як і, як і країну.
І країну, і людей знищити, винищити. А ми е, це і робимо супротив е, цьому безумству, е, цим оркам. Ми реально робимо супротив, друже.